Добрий вечір усіх. Вітаю вболівальників з перемогою. Безумовно, погодні умови вносять свої корективи. Тому що і вчора, і позавчора неможливо було повноцінно провести тренування, тому що футбольне поле не було достатньо добре підготовлено, а ті люди, які у нас були в розпорядженні, вони були задіяні для того, щоб футбольне поле на стадіоні «Динамо» було в гарному стані і ми могли провести сьогоднішню гру. Я хочу подякувати робітникам за цю роботу. Вони підготували поле, але воно не було таким швидким, як ми плануємо, в принципі. Тому що для нас важливо, щоб м'яч був якнайшвидше рухався, щоб поле було полите, але погодні умови вносять свої корективи.